Почути аудіоверсію епічної трагедії «Павлік Морозов» усі бажаючі мали нагоду вже давно. Тепер прикарпатські прихильники неординарної творчості автора п'єси, найскандальнішого українського драматурга і художника Леся Подерв'янського, змогли побачити інсценізовану версію твору. Її привіз до Івано-Франківська столичний театр «Крот». Це прізвисько режисера театру Андрія Крітенка, який виступив постановником Павліка Морозова. Вистава вже 3 роки користується успіхом у столиці. Тепер її вперше вивезли на гастролі. Серед майже 4 десятків людей, які мандрують із нею, половина – це актори. У 70-х роках, пригадує виконавець ролі батька головного героя, йому довелося попрацювати і у Франківському музично-драматичному театрі.
В цьому театрі Франківську колись грав і Балладини Єлюша Словацького, і Данило Галицький, була вистава цікава. От, так що декілька вистав було хороших тут.
В акторському складі Павліка Морозова є й аматори. Ролі у постановці отримали музикант Андрій Середа та журналіст Микола Вересень. Останнього, як і більшість інших учасників спектаклю, до роботи на сцені заохотили передусім дружні стосунки із Лесем Подерв'янським. Щоправда, грає Вересень не у всіх виставах, адже має дублера.
Ну, це важко, я б не хотів бути актором. Я не знаю, хто це придумав. Ну, тобто я знаю, хто це придумав, але це не моя дорога, без сумніву. Але ну так воно цікаво просто подивитися, одягнути інший одяг на себе, знаєте. Там, я був археологом, був моряком, актором не був, ну тепер от був актором.
Павлік Морозов – це химерне поєднання радянської та античної міфології, кохання і жорстокості, шоку та іронії. Щоправда, через неординарну манеру самого драматурга, якої дотримався постановник, на відвідування вистави діє вікова цензура. Як і на виконання ролей у постановці навіть юних піонерів тут грають актори, яким уже виповнився 21 рік.